Ця пісня давно вже стала у нас однією з найбільш улюблених. Лірично-журливий настрій, проникливе поетичне слово викликали у молодого Леоніда Глібова ось саме ці краєвиди околиць невеличкого подільського містечка Чорного острова. Зовсім не широкий тут Південний Буг, покриті в ті часи вербами і яворами, схили Вовчої гори та, напевно, погожа сонячна літня днина.
До вас ще верби
Народився Леонід Іванович Глібов не тут, а в селі Великий Поділ Хорольського повіту на Полтавщині п'ятого березня тисяча вісімсот двадцять сьомого року у родині управителя маєтків магната Родзянка. Початкової грамоти майбутнього українського письменника Леоніда Глібова навчила його мати, культурна і освічена жінка. Згодом він вступає до Полтавської гімназії, яку вимушений був залишити через серйозне захворювання. Після одужання навчається у Ніжинському ліцеї вищих наук князя Безбородка. Однак надто нещасливо склалися для Глібова обставини. Раптово помер батько, довелося на цілий рік залишити навчання і жити на хуторі. Невдовзі померла й мати. Ліцей Глібов закінчив у тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому році. Однак атестату йому не видали, а направили аж у Чорний острів на викладацьку роботу у тутешньому повітовому дворянському училищі. Період перебування Глібова у Чорному острові широко відображений на стендах тутешнього літературного музею.
На Чорному острові було двохкласне дворянське училище. І ось в жовтні місяці, а точніше дев'ятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року Леонід Глібов приїздить в Чорний острів і займає посаду викладача без документів, диплому у нього не було. Чому? Він, йому необхідно було відпрацювати шість місяців, і після цього, коли збирався весь педагогічний колектив, от, проводили, напевно, як, як сьогодні називають, педагогічну раду, от, <clears throat> і давали йому оцінку, тобто характеристику, відзив в Ніжин. І ось тоді, після цього він, отримавши, звичайно, дуже, дуже хорошу характеристику, за нього відгукувались дуже і дуже добре, як про грамотного, грамотного освіченого вчителя, і він отримав цей диплом.
Ось в Чорному острові розпочинається, фактично, розпочинається його така бурхлива діяльність як, як поета-байкаря. Його надихало на написання байок, творів. Оце наша природа, наша місцевість, кругом ставки, ліси, острівки. От. <clears throat> Ось в Чорному острові Леонід Глібов написав сімдесят три своїх твори. В Чорному острові, викладаючи історію і географію в двохкласному дворянському училищі, він ще не, він ще не тільки займається викладацькою роботою, його ще і директор училища Петро Конашевський на час своєї відпустки лишає керувати училищем, призначає його керівником по догляду за розквартированими учнями-студентами, а це були учні-виходці із дворянських сімей. Двохкласне училище це не означало те, що вони вчилися два роки, тобто два класи. Один клас був розбитий на два роки, тобто по півкласу. Навчалося сто хлопчиків і дівчаток. Навчали цих хлопчиків і дівчаток навчали не тільки, не тільки там, наприклад, історії, латині, математики, от, літератури. Їх навчали, як готувати їсти, приготувати їсти, як подати їсти дівчаткам, от, шити, вишивати, співати, танцювати, їздити верхом на коні, на, на коні і так далі, приймати гостей. Це все їхня поведінка, оце, це, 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 це було, було навчання. Якщо правило йшла, теоретичне навчання йшло в гімназії, то вже друга половина навчання, за якою вже й наглядав сам Глібов, і вже, вже йшла після, після уроків.
Ряд архівних матеріалів дає повне уявлення про педагогічну та літературну діяльність Глібова на Поділлі. Леонід Глібов – учитель історичних наук, знаходимо в списку чиновників і учителей Чорноостровського училища від дев'ятого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року. тридцять першого жовтня тисяча вісімсот п'ятдесят шостого року смотритель Чорноострівського училища надсилає відомості про вчителя Глібова, де зазначає, що той має вік тридцяти років, платню триста карбованців сріблом на рік, дружина Параска Федорівна, донька Ліда. В іншому документі знаходимо згадку про те, що Глібова призначено за сумісництвом наглядачем загальної учнівської квартири, тобто гуртожитку, і за це йому буде відповідна доплата. Серед своїх колег молодий учитель виділявся старанністю і сумлінним відношенням до своїх обов'язків.
Ми знаходимося ось в маєтку, де експозиційний зал по поету Байкару Глібову. Оце малий банкетний зал. От. Тут в цьому маєтку була велика бібліотека, була чудова картинна галерея. От. Справа в тому, що Картинну галерею відкривав і перші свої картини в цьому маєтку був відомий французький художник Ніколя Орда. В графа був свій театр, графа був, е, е, був свій, свій концертний ансамбль, можна так сказати. Чому я, чому я наголошую на ансамблі? Тому що вперше навіть граф сюди запросив відомого, ще не знаного в цей час, диригента Россіні, який диригував і навчав е, музиці е, людей, е, оцих людей, які приходили сюди на службу до графа. От. Якщо брати ще коротенько, то в тисяча вісімсот сорок сьомому році Ференц Ліст перебував в цьому маєтку, який написав і вперше виконав. Це єдиний зал в Україні на сьогоднішній день зберігся в Чорному острові, де вперше була виконана всесвітньо відома рапсодія номер два. Але повернемося до Глібова. Глібов е, дуже часто спілкувався не тільки з учнями, а й з місцевим населенням. От, він відвідував бідні родини, він приймав скарги людей, люди були безграмотні, він приймав ці скарги і возив у земські управи, наприклад. І ось був такий момент в, на, в житті чорноострівчан і цих людей, підданих графа Пшездецького. В тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році на велике православне свято, християнське свято Трійці Спаса, граф наказав управителю вигнати людей в поле і католиків, і православних, оце вже свято було православних, жати жито, пшеницю, от, ну, в'язати снопи і так далі. Ну, я не знаю, можливо, це щось побудило, чи погодні умови його побудили до цього, йшли дощі, а необхідно було спасти самий врожай, чи що, але як люди, звичайно, підкорились. Вони пішли, вони відпрацювали цей день, але, як правило, як завжди, між людьми знаходиться якась людина, ну, якби лідер. Він запропонував написати колективну скаргу. А в цей же час саме місто Проскурів, Проскирів вже розцвітало. От. Після Чорного острова. І вже було, вже були установи, судові установи, земські установи. От. І ось вони пишуть в Проскурівський повітовий суд скаргу. От. Цю скаргу вони виграють. Суд розглянув і сказав, що ну, я знаю як. Ну, що граф був неправ, він не мав права цього робити. Ну, там, можливо, його пожурили. Можливо, дали йому три-п'ять копійок штрафу, а це були великі гроші. От, якщо <laughs> інтересно, я можу сказати, які тут ціни були ще до того всього. Але справа в тому, що коли е, е, ця їхня тяжба була виграна, Глібов пише байку «Щука».
Байка «Щука» – одна з найбільш відомих серед творів Леоніда Глібова. Заключні слова «і щуку кинули у річку» давно вже стали широко вживаним афоризмом.
Леонід Глібов. Щука.
На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцім би вона таке виробляла, що у ставку ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого обідрала, піймали щуку молодці, та в шаплиці гуртом до суду притаскали, хоча чуби й мокренькі стали.
На той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий добрячий та плохий. За стряпчого, як завсігди годиться, була представлена лисиця.
А чутка у гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці шле то щупачка
То сотеньку карасиків живеньких.
або линів гарненьких. Чи справді так було? Чи, може, хто збрехав, хто ворогів не мав? Все-таки катюзі, як кажуть, буде по заслузі.
Зійшлися судді, стали розбирать, коли і як воно, і що їй присудити. Як не мудруй, а правди ніде діти. Кінців не можуть поховать. Недовго думали, рішили, і щуку на вербі повісити звеліли.
Дозвольте і мені, панове, річ держать.
Тут обізвалася лисиця.
Розбійницю таку не так судить годиться, що більше жаху їй завдать, і щоб усяк боялась так робити, у річці вражу щуку утопити.
Розумна річ, всі зачали гукать. Послухали лисичку і щуку кинули у річку.
У річку.
Зразу ж цей вірш був опублікований в газеті. І ось Константин Пшездецький, це вже останній граф, він був молодий в цей час, в тисяча вісімсот п'ятдесят сьомому році, він запрошує сюди в маєток, ось цей зал, в якому ми стоїмо, малий банкетний зал, не одного Глібова, не одного Глібова, тому що для нього це було низько, це вони гонорові дуже були люди. От. Він запрошує разом сюди, у цей зал, директора дворянського училища Петра Конашевського і настоятеля, викладача історії, географії та латині Глібова, тобто поета Байкаря. От. Він не, не, не визнавав і не говорив, що це така знаменитість. Ось він сюди їх двох запросив. Яка від, між ними відбулася розмова, невідомо. Але настільки, будучи впливовою людиною, він, що ми бачимо, що буквально на другий день Петро Кунашевський розраховується із посади директора дворянського училища, від'їжджає в місто Кам'янець-Подільський, Глібов забирає жінку Параску Федорівну і забирає дочку Ліду і сина Олександра, який вже родився, дочка Ліда і син Олександр, е, е, син Олександр родився в Чорному острові, дочка Ліда родилася ще там, у, у Горбах Кременчуцького повіту. Це перша їхня дитина. І від'їжджає в Чернігів. Доля надто важка і складна самого поета Байкаря. Ми не маємо на сьогоднішній день архівних матеріалів, е, таких більш досконалих, е, широких матеріалів.
За три роки проживання і вчителювання у Чорному острові Леонід Глібов створив чимало поезій, кілька байок, зокрема «Вівчар», «Щука», «Лящі».
Лящі. В гаю у пана був ставок. Вода як скло, на дні пісок, кругом цвіли волошки та васильки. Червона калина там росла, під гаєм пасіка була. Ну рай та й тільки. В ставу було чималенько лящів. Ніхто їх не ловив, ні волоком, ні в'ятірями. Життя лящам, мов тим панам, гуляють, ляпають хвостами. Приїхав раз з сусідом пан у гай і щук звелів у став понапускати. На біса щук пускаєш, пане брате, озвав сусід. Ось постривай. Ти гірше тільки тим нашкодиш, усіх лящів позводиш, їх щуки заїдять. Даремна річ, хазяїн став казать, та й усміхнувся після того. Жалкую, чом давніш не звів. А ти ж, сусіде, чув от кого, що я охочий до лящів.
Глибоко шанують пам'ять Леоніда Глібова у Чорноострівській середній школі, учительський колектив якої продовжує кращі навчально-виховні традиції колишнього повітового училища.
Тут жив і працював видатний байкар, якого знають всі на Україні, Леонід Іванович Глібов. І хоча він читав історію та географію, але все-таки душею він був словесником. І тому не дивно, що саме тут у нас він написав свої байки. Відому на весь, на всю Україну «Щуку», «Вівчар» і, звичайно, радість нашу пісню «Журба», яку співають по всій Україні. Діти гордяться тим, що вони живуть на тій землі, на якій ступала, ну, як кажуть, нога, на ті стежки, по якій ходив Леонід Іванович Глібов. І тому я дуже надіюсь, що вивчення творчості глибоко заляже у їхніх серцях. У школі проводяться різноманітні конкурси. Це конкурси малюнків до, е, конкурси малюнків ілюстрації до байок Глібова. Це е, конкурси на краще читання його творів, пісень, байок, написання наукової роботи, написання рефератів.
Свиня. Свиня у панський двір залізла. Посновигала там по всім куткам, на смітнику кісток погризла, полежала в багні, як слід свині, в гноїку видалася пикою своєю, та й з гостей їй знов прийшла. Така ж, як і була, свиня свинею. От став свинар її питать: що, свинко, бачила ти в пана? Чи хороша там гостювать? Яка була тобі там шана? Я чув колись, що у панів, мов у царів, срібло та золото скрізь сяє, що буцім би пани та хорошо живуть, та солодко їдять і п'ють. Та де там воно є, свиня йому мовляє, брехня, не слухай. Я ж була, і їла, і пила, чи заходеньки обходила, і смітники, і суточки, а доброго нічого там не вздріла, то тільки вигадки дурні. Не хочу я нікого прирівняти, звиняйте до свині. Ні, далебі, що ні. Я тільки хочу щось спитати. Траплялось на віку мені таке є бачити ледащо. Подивишся, не годня ні на що. А як почне тебе судить, то так обреше, обчернить та рознесе погану славу, що соромно й сказать. Так я се й хочу вас, панове, попитать. Еге на гріх таку прояву свинею величать. Вівчар. Був на селі вівчар Тарас. Він панових овечок пас. Став мій Тарас чогось журитись. Сидить, головоньку схилив, а панові боїться похвалитись, щоб пан не бив. Чого ти, брате, світом нудиш, питаються його. Ох, братці, лишенька мого, аби як не відбудеш. От став хвалитись він, що є в болоті вовк, і на лихо йому хапає овечок. Що ж, брате, будемо робить, ще й не таке нам діє вовк. А пан за що, завіщо буде бити?
Гуртом вони до пана всі пішли, усе по правді розказали. Звелів їм пан, щоб вовка стерегли, і коли можна, щоб піймали. Пильнують вовчика, нема коли й заснуть. А вовка щось немає, не чуть. Чого ж це так, що у Тараса часом буває добрий борщ із м'ясом та з начинкою пиріжки? Дурні дядьки, ні один з вас не розчовпає, який там в біса звір. На вовка тільки поговір, а овечок Тарас хапає.
Чорний острів пишається своєю історією, зокрема й тим, що тут, в середині дев'ятнадцятого століття, жив і працював Леонід Глібов. Але коштів на утримання в належному стані приміщення колишнього дворянського повітового училища, в якому саме вчителював видатний український поет Байкар, не знайшлося. Ще донедавна тут висіла меморіальна дошка. Тепер її вже немає.
Цього року в стінах нашої бібліотеки буде проводитися обласне літературно-мистецьке свято по вшануванню сто вісімдесятип'ятиріччя дня народження Леоніда Івановича. Ми дуже пишаємося тим, що на території нашого містечка жив, вчителював і перебував така відома людина. Готуючись до проведення ювілею, ми спільно із Хмельницькою обласною універсальною науковою бібліотекою імені Миколи Островського підготували книжкову ілюстративну виставку, на якій представлена література е, різ, різного характеру. Це і видання Леоніда Івановича, а також е, твори, які містять інформацію про життєвий та творчий шлях. Це і книги, і е, газетно-журнальні статті.
Життєвий і творчий шлях Леоніда Івановича Глібова після його перебування у Чорному острові був ще великий і щедрий на творчі здобутки байкаря. Слава його поширилася не лише по всій Україні, але й далеко за її межами. А вірш «Журба», започаткований поетом у нашому Подільському краї, остаточно був опрацьований уже на Чернігівщині. Покладена на музику Миколою Лисенком ця поезія стала однією з найулюбленіших народних пісень.
Стоїть гора високая, та під горою гай, гай, зелений гай густесенький, неначе справді рай. Під гаєм в'ється річенька, як скло вода блищить, блищить, долиною широкою, кудись вона біжить. Край берега у затишку прив'язані човни, човни. Там три верби схилилися, мов журяться вони.
Тебе, люба річенько, ще вернеться весна, весна, а молодість не вернеться, не вернеться вона.